Мінна небезпека. Безпека – це тоді, коли нічого не загрожує життю і здоров'ю. Небезпека – це хтось або щось може зашкодити тобі. А як ми можемо подбати про безпеку? Не відчиняти двері незнайомим, носити маску під час карантину, перевіряти електроприлади, дотримуватися правил дорожнього руху. Давайте з вами згадаємо номери телефонів служб порятунку. Пожежна рятувальна служба сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири. Дзвінки з телефонів автоматів, стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. Почувайся безпечно. Прислухаємось до звуків сирени. Важлива офіційна інформація. Увага! Повітряна тривога. Уважно слідкуй за сигналами оповіщення. Не панікуй, не кричи. Дотримуйся спокою і порядку. Швидко відійди від вікон та скляних поверхонь. Пам'ятай про правило дві стіни. Перша стіна бере на себе удар, друга стіна захищає від уламків. Візьми з собою необхідні речі, рюкзачок-рятівничок. Пройди в укриття. А ось і наш пес-патрон, який допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Подивись на вибухонебезпечні предмети і запам'ятай їх. Не чіпай, це вибухонебезпечно.
Що робити, коли ти знайшов вибухонебезпечний предмет? Зупинись, стій, не рухайся. Уважно подивись, чи є ще інші підозрілі предмети. Не підходь до предмету. Запам'ятай місце знахідки. Поклич дорослих. Відійди якомога далі. Повідом рятувальників за номером сто один. Повертайся назад тим шляхом, яким прийшов. Правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкатися вибухонебезпечного предмету, не пересувати, не піднімати, не нагрівати, не накривати. Припинити будь-які роботи біля вибухонебезпечного предмету. Негайно проінформувати про знахідку в службу порятунку за телефоном сто один. При можливості огородити небезпечне місце або встановити попереджувальні знаки. Сповістити оточуючих про небезпеку. Не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!